А ти що, так цілий день з тряпочкою будеш ходити?
Ну, десь треба сісти на трактор, там чи людині завести, чи відео зняти, то треба повитрати. Йдемо послухаємо, як Соліс працює RX. Так, це у нас 50-очка на системі Sweet Shift. Хто не знав, це безпечне переключення передач на ходу. Тут якби синхронізаторів немає, не синхронна коробка, але індуси дозволяють переключатися на ходу завдяки цій системі. Так. Тут сидіння у нас трошечки грязнувате. Так. Вага цього апарата 2 тонни 800 кг. І він у нас індієць, не китаєць. Зараз спробуємо його стартарнути. Не стартарнемо, бо не включена маса. Зараз включаємо масу. Під капотом. Дивіться, які грузи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По скільки? Тут не пише, з цієї сторони 30 кг. І Соліс, вибито всюди Соліс, і номер запчастини можна замовити, якщо треба буде ще. Тут у нас перемикач маси. Мотор трьохциліндровий. І покажи бошовську апаратуру тут. Насос стоїть Bosch. Бери в руки і працюй. Так, стартуємо. З півтика, без свічі накала, без нічого. Я надіюсь, чути, як він працює. Він хоч і трьохциліндровий, але реально працює як чотирьох. Тихенько, рівненько. Дивіться, які габарити. Трактор 1,80 м по ширині коліс. Довгий, як тиждень. Це апарат. А, ціна. Саме головне ціна. Люди деколи скаржаться, що я не говорю ціну, але це рідко буває. Ціна на даний апарат, на ці от ключі із цим трактором 16 800 доларів. Дорого, да. Але згадайте, були по 18 500. Зараз 16 800. Може буде і дорожче. Тож заказуйте в Міні-Агро Мукачево.